Як застосовують теорему про три перпендикуляри при розв'язуванні задач? Задача. Відрізок ДА перпендикуляр до площини трикутника АБЦ. АБ 10, АС 17, БЦ 21. Знайдіть відстань від точки Д до прямої БЦ, якщо відстань від точки Д до площини АБЦ дорівнює 15. На рисунку зображаємо трикутник АБЦ. В точку А проведений перпендикуляр до площини, позначимо АД. Потрібно знайти відстань від точки Д до прямої БЦ. Як же це зробити? З точки Д до площини БЦ можна провести декілька відрізків. Який же з цих відрізків буде відстанню до прямої БЦ? Пригадаємо, в чому заключається теорема про три перпендикуляри. Якщо проекція BC перпендикулярна до прямої А, яка лежить в площині альфа, то і похила буде перпендикулярна до даної прямої. І відрізок АС і є найкоротшою відстанню від точки А до прямої А маленьке. Тому точки А на сторону БЦ проводимо перпендикуляр. Це буде, наприклад, АК. Тоді за теоремою про три перпендикуляри ДК – це похила, яка буде перпендикулярна до прямої БЦ. І ДК – це і буде та відстань, яку ми будемо знаходити. Запишемо більш детально. ДА перпендикулярна площині АБЦ. З точки А провели перпендикуляр на БЦ, то це АК. Запишемо, що АК перпендикулярно до БЦ. АК – це висота трикутника. З'єднаємо точки Д і К. ДК – це похила, а АК – це проекція похилої, яка перпендикулярна до сторони БЦ. Тоді за теоремою про три перпендикуляри ДК буде перпендикулярна до БЦ. І пишемо за ТТП, тобто за теоремою про три перпендикуляри. Значить, в задачі потрібно знайти ДК. Ще раз наголошуємо, чому саме відстань ДК шукаємо. Оскільки АК – це проекція, яка перпендикулярна до сторони БЦ, тоді і похила ДК буде перпендикулярна до БЦ. То ДК і будемо шукати в задачі. Це відстань від точки Д до прямої БЦ. АК – це висота трикутника АБЦ. Для того, щоб знайти висоту трикутника, якщо відомі всі сторони, пригадаємо формули. Значить, площу трикутника ми можемо знайти за формулою Герона P помножити на P мінус А, на P мінус Б, на P мінус С, де P півпериметр. Півпериметр – це сума сторін поділена на 2, або периметр поділений на 2. І під коренем цей добуток. З другого боку площа трикутника – це 1 друга висоти помножити на сторону, до якої вона проведена, 1 друга h на А. Використовуючи ці дві формули, знайдемо висоту. Почнемо з площі трикутника. Півпериметр трикутника АБЦ. Додаємо сторони АБ плюс БЦ плюс АЦ поділено на 2. 10 плюс 21 плюс 17 поділено на 2, 48 поділити на 2 буде 24. Знаходимо площу трикутника АБЦ. Ми 24 множимо в дужках 24 відняти 10, віднімаємо першу сторону. 24 віднімаємо 17, другу сторону відняли. І 24 віднімаємо 21. І під коренем записали цей добуток. В дужках маємо 24 помножити на 14, помножити на 7, помножити на 3. Це все під коренем. Ми можемо це обчислити калькулятором, покажемо, як це можна зробити іншим способом. Значить, 14 запишемо як 7 на 2, далі пишемо 7 на 3, а 24 подамо як 3 на 8. Все накрили коренем. І тепер маємо 7 на 7 – 49, 3 на 3 – 9, а 2 на 8 – 16. І знаходимо корінь з кожного множника. Корінь 49 – 7 на 3 і на 4. Площа дорівнює 84. Далі, використовуючи другу формулу через висоту і сторону, маємо, що 1 друга АК помножити на БЦ – це є площа трикутника АБЦ. Площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга АК на БЦ. Можна одразу підставити значення вивести АК. Ми виведемо АК з формули, помножимо обидві частини на 2, то буде маємо 2 на С трикутника АБЦ. Праву частину домножаємо на 2, маємо 2 на 1 другу на АК на БЦ. 2 скорочується і маємо, що добуток АК на БЦ дорівнює 2 площі трикутника АБЦ. Звідси АК дорівнює 2 площі трикутника АБЦ поділено на сторону БЦ. Підставляємо 2 помножити на 84 і поділити на 21. Скорочуємо на 21 буде 4, 2 на 4 – 8, тобто АК буде 8. В задачі потрібно знайти ДК. ДК знайдемо трикутника АКД. Трикутник прямокутний, оскільки ДА перпендикулярна до площини, а отже перпендикулярно до будь-якої сторони в цій площині, тобто ДА перпендикулярно до АК. З трикутника ДАК кут ДАК 90 градусів, оскільки за означенням перпендикулярності прямої площини пряма перпендикулярна до будь-якої прямої в цій площині, тобто ДА перпендикулярно до АК. І за теоремою Піфагора маємо, що ДК – це корінь квадратний з ДА в квадраті плюс АК в квадраті. 15 в квадраті – 225, 8 в квадраті – 64, корінь з 289 – 17. Тобто відстань від точки Д до прямої БК 17. Використовуючи теорему про три перпендикуляра, визначили, який відрізок є відстанню від точки до прямої БЦ, і враховуючи, як знайти висоту через площі, і теорему Піфагора, знайшли відповідну відстань. Задачу розв'язали. Сподіваюся, що ці знання для вас будуть корисними.